Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського сумісно з благодійним фондом «Арена» і спортивним клубом «Сікаріо» передали сім автівок для наших військових, для хлопців третьої окремої штурмової бригади, для білоруських наших хлопців, для аеророзвідки. Сподіваюся, що ці автомобілі збережуть їм життя і як можна найшвидше прискорять нашу перемогу.
Э, Хочу поблагодарить всех, кто причастен э, к передаче этих автомобилей, кто причастен к этим сборам. Э, Большое спасибо, потому что автомобили по сей день остаются просто расходником на этой войне. И нужно продолжать дальше донатить, помогать военным, это очень важно.
Ми впевнені, що зазначені автомобілі е, сприятимуть сумлінному виконанню бойових задач. Е, Також е, хочемо побажати хлопцям, щоб їх хранив та оберігав Господь Бог та допомагав їм в найважкіші часи. Хочу віддячити благодійній організації «Солідарність» та особисто Петровському Олександру Володимировичу за його постійну участь в благодійних проєктах.
Дуже важливі ці автівки, тому що вони, наскільки я знаю, дуже в гарному стані, вони не зламаються через місяць або два, і це дуже добре.
Сьогодні ми передаємо е, нашому побратиму Олександру Єрмаку дві автівки від благодійного фонду «Арена», від благодійного фонду «Солідарність» та е, общественної організації «Сікаріо». Друже, тримаю тобі.
Машини підуть нашій групі. Це група, яка відповідає сучасним реаліям війни. Ми працюємо з F P V-дронами, дронами камікадзе. Сьогодні це один із найефективніших засобів на лінії фронту, який допомагає ефективно уражати ворога і в той самий момент рятує життя нашим воїнам, дозволяє з більш безпечних місць працювати по ворогу.
Працюємо ми з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Допомагали всім, чим тільки можливо, окрім автівок, медициною, окрім дронами, все, що необхідно хлопцям на передовій, ми всім, всім допомагали, навіть безпосередньо участю в виконанні певних завдань.
Я особисто пишаюся за те, що наш фонд має таку змогу і в співпраці з благодійним фондом Петровського «Солідарність» в ти-, в організаційних питаннях нам допомагали організація «Сікаріо», що ми спільною працею змогли придбати ці автівки, підготувати їх для хлопців, щоб їм було технічно зручніше, ефективніше захищати нашу країну, боронити, щоб їм було значно легше там на фронті.